В принципі, логіка ж наступна, що Байден віддавав американські гроші, я американські гроші повертаю. Тобто це питання насправді психології, не політики. І треба розуміти, що американці будуть на цьому наполягати. Наше завдання, завдання наших переговорників в тому, щоб тягнути час якомога довше. І щоб бажано, щоб ця угода стала, ну, знаєте, в якомусь вимірі для нас чимось таким, ну, як сказати правильно, щоб вона опинилася серед низки інших угод. Тобто, от зараз, пам'ятаєте, як Трамп сказав, тут же буде цитата, що мене всі цілують в дупу, хочуть торговельні угоди з Сполученими Штатами. От наша угода, вона має бути в низці інших. Тобто має бути цей ажіотаж зменшений.